Динамо прийняло рішення продати Бленуце, зробити це хочуть просто зараз, а на гравця навіть є претендент. Ну і про Олександра Шовковського та його майбутнє в команді. Друзі, вітаю вас на динамівському секторі. Ви тут, я тут, а це означає, що настала пора поговорити про київське Динамо, про все, що оточує цю команду і все, що відбувається у таборі киян. Тож підписуйтесь на канал просто зараз, якщо ви досі не з нами, а також тисніть на вподобайку. Ці дві дуже простих дії від вас допоможуть нам дуже класно та швидко розвиватися. Дякую і поїхали. Ну і розпочнемо сьогодні з Олександра Шовковського. Після того, як кияни двічі поспіль втратили очки у чемпіонаті України і очікує в найближчому турі точно непроста гра проти Карпат, знову заговорили про потенційну зміну на чолі, власне, київської команди. Напередодні свою думку з цього питання висловив Віктор Вацко, який поставив під сумнів, що першочерговою задачею для киян має бути справді зміна головного тренера. Далі цитата. «Якщо чесно, я не бачу якоїсь страшної катастрофи у тому, що «Динамо» не обіграло Олександрію та Оболонь. Це не ті матчі, що будуть вирішувати долю титулу. У мене зараз немає такого сприйняття, що Шовковському прямо треба йти з команди. Так, «Динамо» втратило очки, але в обох матчах просто не реалізувало свої моменти. У грі з Олександрією було двадцять два удари по воротам суперника. Минулого сезону «Динамо» також дуже часто по результату грало і це проходило, але зараз суперник карає, і я не можу зрозуміти такого ставлення. Я не знаю, чи це від Шовковського йде, чи команда на полі працює рівно до того моменту, поки результат її влаштовує. Але якщо це йде від футболістів, а я цього також не виключаю, тоді знову ж таки я кажу, київському «Динамо» потрібна свіжа кров. Потрібно змінювати те, що застоялося, потрібно змінювати тих, хто застоявся, і дати їм зрозуміти, якщо ви не хочете грати, будуть грати інші. Водночас колишній динамівець Олег Саленко має протилежну думку і доволі радикальну. Він її висловив у коментарі для Sport точка ю а та у своїх твердженнях був однозначним. На мій погляд, вихід із ситуації для «Динамо» – зміна головного тренера. Скоро буде два роки, як Шовковський очолює клуб, проте прогресу в грі в колективі як не було, так і немає. Команді потрібен тренер, а не помічники, яких вже у Шовковського невідомо скільки. Ну і зараз звертаємося до вас і, власне, хочемо почути вашу думку, чи справді зміна головного тренера допоможе щось змінити у «Динамо», чи радше слід прислухатися до того, що каже Вацко, і переглянути саме склад.
Ну а далі у нас в об'єктиві, напевно, найбільш гаряча тема останніх днів. Владіслав Бленуце щойно прийшов у «Динамо», і ви цю історію чудово знаєте, одразу вляпався у доволі гучний скандал, тож навіть Ігор Суркіс виходив заяву і говорив про те, що ми почуємо футболіста, якщо він там скаже все правильно, то він буде грати за команду. Але очевидно, що це не так, тому що, за свідченням румунських журналістів, «Динамо» зараз дуже серйозно працює над тим, аби Бленуце продати. Отож, напередодні видання джі ес пі точка ру вийшло із матеріалом, у якому стверджується про те, що керівництво київського клубу прийняло рішення продати скандального румунського нападника. Більше того, для допомоги у цьому переході звернулися до того, хто, за його власними словами, допомагав у підписанні, до Мірчі Луческу. Як ідеться у матеріалі, керівництво «Динамо» не справляється з тиском зі сторони вболівальників та абсолютним несприйняттям свого літнього новачка. Звичайно, перед історією його, я думаю, ви добре знаєте і пам'ятаєте. Щодо суми трансферу, то пишуть, що кияни хочуть відбити принаймні більшу частину з тих коштів, які були за нього заплачені, а це близько двох мільйонів євро. Якщо вірити румунському джерелу, то Луческу передали приблизно наступний меседж. До зими ми його будемо терпіти як зможемо, але далі потрібно його продати. Як інформує портал Газета Спортуйлор, агент футболіста Давід Салерно вже веде перемовини із командами Саудівської Аравії, адже трансферне вікно там досі відкрите. Але й тут одразу є проблема, адже навіть якщо «Динамо» зуміє екстрено якось із кимось домовитися про продаж Бленуце, можуть трапитися санкції від ФІФА, адже такий перехід організація може сприйняти як так званий проміжний трансфер. За правилами, гравець може змінювати команду не раніше, ніж раз на чотири місяці. Як ми розуміємо, стільки часу, звичайно, ще не пройшло. Тож, якщо «Динамо» справді хоче позбутися Владіслава, і такий варіант уболівальники, напевно, підтримають, їм у будь-якому випадку потрібно чекати до зимового трансферного вікна, адже в інакшому випадку можна натрапити на неприємності. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Чекаємо ваших думок щодо тем, які ви почули сьогодні нижче у коментарях. Пишіть, чи варто продавати Бленуце, чи, можливо, можна дати якийсь другий шанс. Все, що ви думаєте, пишіть нижче у коменти. Там же кнопочка підписатися теж нажимайте і на вподобайку до цього відео також. Ну і будьте на зв'язку. Дякую, що були з нами, і скоро побачимось.